Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять перше грудня, тисяча тридцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Декілька разів минулої доби була повітряна тривога на півдні через загрозу балістики, але самих ударів балістикою не було, на щастя. Ну а дрони росіяни все ж таки запустили, як завжди. Всього сто тринадцять дронів. На південь дрони не залітали, лише в Запорізьку область п'ятдесят шість дронів збито, п'ятдесят сім локаційно втрачено, без наслідків. Але, на жаль, минулої доби були прильоти на Харківщині та в Запоріжжі. По житловим будинкам серйозні руйнування, є травмовані люди. На Одещині все спокійно, на Миколаївщині, як завжди. В районі Очакова артилерійські обстріли і атаки F P V дронами. Знову є руйнування, цивільні наче не постраждали. А на Херсонщині тривають сильні російські обстріли самого міста Херсон. Багато руйнувань в самому місті. Кажуть про тисячу снарядів, які випустили росіяни по місту. Ну, є дві загиблі людини минулої доби і одинадцятеро травмованих. Але цієї ночі дрони летіли на Росію і приносили гарні новини. Долетіли аж до Казані. Там росіяни на шляху дрона побудували будівлю. Думать же трохи надо. Ну, є відео гарних прильотів там. Чекаємо ще на добрі новини.